Серед ночі ворог підступно накрив місто, що спить РСЗВ «Град». На жаль, поранень зазнав 39-річний чоловік. Його стан важкий. Основні пошкодження у приватному секторі – понівечені будинки та дахи. У двох навчальних закладах вибиті вікна та пошкоджене майно. Комунальні служби усувають наслідки обстрілу, збирають скло, що ще вчора було сотнями вікон. Допомогти відгукнулись і небайдужі мешканці.
Школа дуже сильно постраждала. Вибито не тільки скло, але й вилетіли багато вікон у кількості десь приблизно 113 штук. Пошкоджені меблі в кабінетах. Зібралися тут, поприбігали, приїхали працівники школи, працюють тут і батьки наших учнів, працюють тут випускники закладу, але всі як один приїхали і допомагають. Місто тримається, і ми в тому числі.
Будинок Ольги Миколаївни також залишився без вікон. Серед ночі жінку розбудили вибухи. Каже, оговтується й досі. Все, що допомагає триматися та жити під постійними обстрілами, город та віра, що скоро настане мир.
Все пять окон выбиты. Хлопцы там позашивали на временно. Теплица была прекрасна. Нету. Ладно. Времянка вся разбита, окна все вылетели. Гараж крышу с той стороны разнесло.
Самої ночі без сну й пані Тамара. Жінка вранці повернулась від сестри і побачила вибиті вікна у своєму будинку. Пенсіонерка проживає сама. Латати пошкоджене самостійно не в змозі. Очікує на допомогу комунальних служб.
Ну, в моєму домі криша пошкоджена і два вікна пошкоджені. Ну, пристройки домашні, теж сарайчик, двері вибило. Ну, це таке.
Якщо вам потрібна допомога в ліквідації наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.